Сьогодні я провів черговий прийом наших громадян. Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це вирішення житлово-комунальних проблем. Я надав відповідне доручення своїм заступникам, начальникам управлінь, директорам комунальних підприємств. Найближчим часом всі ці питання, по яким звертались до мене люди, будуть вирішені.
У нас питання: видали квартиру військовому і як багатодітній родині. У нас квартира не приватизирована. Помогут приватизировать.
Моє питання вирішилося. От відсутність опалення.
Дуже хочу подякувати перш за все. Минулого разу у вас я був на інвалідному візку. В Італії підняли на ноги. Ось цей інвалід залишився. Ну, зараз я повернуся в Україну для проходження комісії, але ж дякую те, що хожу ногами, дякую вам за підтримку, за те, що ви все ж підтримуєте нас, ветеранів не забуваєте. І знаєте, ми завжди приходимо для того, щоб щось попросити, але рідко приходимо подякувати. Я хочу вас перш за все подякувати.